Доброго дня всім добрим людям. І так, Україна – це сама демократична держава. Ну, як ви бачите, щодня в цій демократичній державі є доволі цікаві негативні процеси, і ті негативні процеси впливають на наше з вами життя. Ну, одним з таких е, негативних процесів є війна між державами Україна і Росія. І Росія. І ця війна не дає спокою багатьом, незважаючи на те, що багато суддів не приймають позови громадян України проти держави Російська Федерація і фактично е, вимагають за це сплату судового збору, незважаючи на судову практику, незважаючи на всі ті норми, які є в діючому законодавстві держави Україна. Ну і сьогодні м, хочу звернути увагу на посилення е, тої роботи, яка називається мобілізація. І це посилення цієї роботи буде проводити щодня більшими темпами, оскільки у нас є провали невеличкі, як я кажу, невеличкі провали на фронті, які передбачалися мною ще давно і передбачалися, застерігалося як керівництво держави, так і всі інші від тих процесів. Але на сьогоднішній день політичний режим не зважає на думку інших громадян України. Він настільки укріпився, що сьогодні він може собі дозволити багато речей, які він не міг дозволити собі раніше. І так, стосовно призначення Буданова головою Офісу президента України, я вже давно говорив, що це ознака того, що на сьогоднішній день держава переходить до жорстких рішень по мобілізації, посилення відповідальності за ухиляння від мобілізації та самовільне залишення частин, військових частин. Ну і ці, це не потрібно бути великим стратегом, оскільки саме перше засідання, саме Ради національної безпеки і оборони і засідання Офісу президента України, там наради саме відбувалися з приводу цього, що потрібно посилювати мобілізацію, жорстко пресікати ухилянство, пресікати всі ті негативні тенденції, про які я говорив. І тому це тільки говорить про одне, а саме про те, що політичний режим настільки укріпився і розширився, що сьогодні він буде зжирати конкурентів всіма можливими засобами, всіма можливими способами. І я думаю, що це буде в найближчому часі, буквально там день, два тиждень, два тижні, і ці процеси тільки будуть посилюватися. Причому це буде Цей політичний режим буде розправлятися з конкурентами політичними саме руками тих ручних інструментів, які називаються НАБУ, САП там, і так далі, і тому подібне, в тому числі і ручним керівництвом Служби безпеки України, Офісу Генерального прокурора, працівниками, оскільки саме прокурори на сьогоднішній день є складовою політичного режиму. Ну і е, не буду говорити про те, що на сьогоднішній день е, велика реформа буде, а саме перейменують Т Ц К і С П в щось там інше, е, доволі незрозуміле, і буде вид, і ця реформа буде видана як велике досягнення на теренах контрольованої території держави Україна. Ну і м, багато людей говорять про соціальний вибух, там, що ми на межі соціального вибуху, та нічого подібного не буде. Хто не ходить кожен день в магазини, не е, говорить з тими пересічними людьми, з тими е, солдатами чи, чи тими поліцейськими, які сьогодні виконують неналежно свої функції, а виконують волю політичного режиму, то я говорю про те, що ніякого соціального вибуху не буде. Ніхто не прийде з фронту, ніхто не буде влади брати в свої руки, оскільки цей піск десь там в одному селі чи підрив гранати в якійсь там сільській раді не впливає на суть політичного режиму, який йшов до своєї мети з часів незалежності держави Україна, проголошення. Ну і е, окремо я зверну увагу на те, що на сьогоднішній день в державі Україна укріпився цей політичний режим як складова того соціалізму, який укріпився, оскільки люди не розуміють, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, якщо я не помиляюся, була прийнята Європейська хартія місцевого самоврядування, і саме місцеве самоврядування, визнання його і е, е, дача йому належних повноважень е, у, в, в частині управління, саме це стало відправною точкою в е, укріпленні того соціалізму, який проти якого на сьогоднішній день борються. Оскільки це було першою ознакою того, що держава, а саме інституція держава, починає відмирати. Ну і відмирання інституції держава не відбулося, оскільки політичний режим під виглядом цього відмирання укріпився, а саме всі ці громади об'єднав ці стада, які називаються на сьогоднішній день об'єднані територіальні громади. І ці об'єднані територіальні громади на сьогоднішній день будь-яка людина, розпорушені її голоси, І будь-яка людина нічого не може досягнути. Єдиний шлях – це звернутися до суду, але на сьогоднішній день суд є також, судді є також складовою політичного режиму. Тобто це зачароване коло, яке на сьогоднішній день е, пустили народ по кругу по цьому зачарованому колу, привело до того, що люди, які говорили про справедливість, про особистий е, приклад там керівників, про рівноправність всіх, завжди забувають про те, що на сьогоднішній день рівноправність у нас відсутня як така, оскільки в нас є рівність перед законами. І як приймуть закон, і в якому пропишуть нерівність, так і воно і буде. Для приклад, для такого прикладу великої рівності перед законами є яскравий приклад того, що на сьогоднішній день брат прем'єр-міністра у нас Юлії Свириденко знаходиться в Англії, в секретаря Ради національної безпеки і оборони Умєрова, в явного, скажімо так, правопорушника чи уявного правопорушника, родина вся знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Депутати, які публічно засуджують ухилянтів, користуються, ховають своїх чоловіків за кордоном, а діти призовного віку мерів, там, депутатів і так далі, тобто тих, хто є складовою політичного режиму, виходять у відставку, йдуть не на фронт, а працевлаштовуються в ті підприємства чи структури, які мають на сьогоднішній день бронь. І, як відомо, це бронь пережиток розвинутого соціалізму, оскільки обов'язок всіх захищати свою вітчизну не залежить від тої броні, яку собі придумали наші чиновники. Ну, я не буду говорити про інші там ці люди, які отримують пенсії, які в тридцять-сорок років виходили на пенсію і е, поробили собі інвалідності, а саме працівники поліції, прокуратури, ес бе у та інших е, подібних до цього штибу е, органів чи організацій, на сьогоднішній день ховаються від мобілізації за тими своїми корочками. І тому, на моє глибоке переконання, в найближчому часу політичний режим прийме рішення А. Скасує м, відстрочку або бронь тих, хто має три і більше дітей, Б. Скасує інвалідність, відстрочку по інвалідності в тих людей, які мають другу чи третю інвалідність, які десять-п'ятнадцять років е, були правоохоронцями, є інвалідами чи отримують пенсію. І це буде правильно і е, глибоко, як казав е, організатор того політичного режиму, е, якого сторчать вуха сьогодні покійного, е, був такий собі Мішка Горбачов, сказав, і це буде правильно і глибоко по партійному. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.